Ось це було ліжко, ми тут відпочивали в таких щасливих <laughs> моментах, днях. Дитинка була тут, відпочивала.
Ольга Зарубіна показує, що залишилось від її палати в пологовому відділенні лікарні Дніпра. 29 грудня о 7 ранку сюди влучила російська ракета. Під час атаки там перебувало четверо породіль з немовлятами та 12 вагітних жінок. Ольга разом з донечкою, якій всього 5 днів, ховалися в укритті, коли стався удар. Жінка згадує, на початку повітряної тривоги медперсонал одразу перевів їх до бомбосховища.
В принципі, як і кожну тривогу, ми спускаємося в укриття і сиділи ми в укритті, ну, зберігали, так сказати, настанови, слухали все те, що треба. А в сховищі, в принципі, все абсолютно було для новонародженого. Ну, тобто пеленки, памперси, серветки. Там тепло було, з нами були медсестри, акушерки.
Жінка розповідає, єдине, про що думала під час удару російської ракети, аби вижила дитина.
Я не можу вже в деталях, в хвилинах сказати, і нас швидко евакуювали після цього всього. Пролунав дуже потужний вибух. На щастя, були, так би мовити, трезві голови, тобто паніки не було, тому що нам не дозволили, так сказати, щоб ми панікували, ніхто абсолютно не панікував. Звичайно, всі злякалися, ну, щоб такої суматохи після цього не було.
Після евакуації з пологового, згадує Ольга Зарубіна, медпрацівники зупиняли водіїв, які проїжджали поряд із пологовим, аби ті відвезли породіль та вагітних додому. Тільки приїхавши додому, каже жінка, разом із чоловіком зрозуміли, що трапилось.
Попереджаючи люди, ну а все ж таки. Він дуже за нас злякався, не дав панікувати мені, тому що там, ну, дитина, ну, скільки дитині буквально було? 3-4 дня, і в нас вдома ще була одна дитина.
Після того, як усіх пацієнток відвезли до інших медзакладів або доправили додому, лікарі консультували їх і тримали цілодобовий контакт, каже завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач. А поки основну будівлю пологового не відновлять, усі лікарі працюватимуть в іншій.
А найщиріше моє побажання в наступному році, щоб пологовий будинок працював, щоб народжувались діточки, і українки, і україночки. Перший крик був в цьому пологовому будинку.
Ольга Зарубіна розповідає, немовля почуває себе добре. Це її друга дитина, яка народилась у цьому пологовому будинку. Каже, не хоче, аби донька колись дізналась, у яких умовах їх виписали з медзакладу.
А вони просто не люди, ну, торговий центр, пологовий, ну, тим паче вони знали, ну, що там люди. Звірі так не поступають. Це навіть не люди, це я не знаю, що це таке взагалі.
Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.